СБУ підозрює топ-менеджмент «Сумиобленерго» у привласненні коштів. Йдеться про 80 мільйонів гривень. За версією слідства, їх мали використати на реконструкцію та відновлення енергетичної системи регіону.
У ході перевірок, ініційованих Службою безпеки України, встановлено, що фактично не було виконано 60% від запланованих робіт. Кошти за начебто виконання таких робіт були перераховані на рахунки афілійованих комерційних структур. Наразі Служба безпеки України ініціювала перевірку інформації про те, що збитки від таких оборудок керівництво компанії компенсувало за рахунок штучного підвищення тарифів для населення та бізнесу.
Також, сказала Олеся Рапута, відомство перевіряє інформацію щодо можливого виведення прибутків компанії через підконтрольні фірми. Йдеться про 195 мільйонів гривень на придбання цінних паперів сумнівного походження. У межах кримінального провадження, яке відкрили, рахунки підрядних організацій арештували. Ми звернулися до Сумиобленерго за коментарем щодо цих звинувачень і чекаємо на відповідь. Додам, що, як зазначено на сайті Сумиобленерго, суми інвестиційних програм за період з 2017 по 2020 роки складають сумарно майже 590 мільйонів гривень.